Макс, привіт! У мене є історія, яка триває вже майже півроку. Була перерва місяці півтора-два. Мені здається, що якщо в історії є перерва на 2 місяці, то вже хуйова історія, ні? Серйозні стосунки на цьому етапі життя мені не потрібні, але подобається з нею проводити час. Як і секс, так і спілкування. Бачимось один-два рази на тиждень у мене вдома. Негативу немає. Багато спілкуватись між зустрічами не потрібно. Чи є це проблемою, що я її не зливаю? Дякую. Та нема я проблеми не бачу. Просто дивись, якщо на даному етапі твого життя тебе справді все влаштовує, ну я за тебе радий. Я за тебе радий. Саме головне, щоб ти розумів, що якщо ти все ж таки вирішиш з нею прям серйозні стосунки будувати, скоріш за все, ти погоджуєшся на менше. Скоріш за все, точно є дівчина, з якою ти будеш більш щасливий, коли ти прямо стосунків захочеш. Але може бути таке, що зараз тобі дійсно достатньо потрахатись, поспілкуватись, посміятись, і ти працюєш над чимось. Заробляєш гроші, там, не знаю, якісь там амбіції, цілі у тебе є. І це нормас. Якщо у тебе в житті тільки б така історія була, а все інше ти, не знаю, нічого не робиш, ні до чого там не намагаєшся, нічого не намагаєшся досягнути, це було б дивно. А так, ти, якщо розумієш, такий-то проміжок часу, поки я досягаю такої-то мети, все норм. Але я знову ж таки не вірю, що з цієї історії може бути крута історія саме кохання. Ну, хоча б тому, що ви на 2 місяці розходились.